В студії працює Ірина Філенко, звукорежисер Дмитро Шклюк. Моїм, мабуть, натхненником і на початку, можливо, трохи ставлеником був Роман Скрипін. От ми на нього з сестрою дивилися і не могли не дивитися на його міміку, на те, як він себе веде з різними гостями, які до нього приходили на ефір. Подобалось те, як він виводив із себе людей. Він це робив дуже так, задав таких точечних ударів по співрозмовниках, що вони в прямому ефірі брали свою сумку і просто виходили з кадру.
Не хочу.
Припиніть! Це війна Росії з Україною. Скажіть це просто вголос. Чи ви боїтеся сказати?
Роман.
Хоч мені Роман Скрипін і дуже імпонує навіть до цього часу, от, але я не можу себе порівнювати з ним, тому що мені здається, що він такий працює на епатаж, щоб його дивилися, щоб були високі рейтинги. А мені більш, мабуть, близька соціальна журналістика, де журналіст залишається в тіні, а на перше місце ставить проблему, ставить героїв і от намагається їх досліджувати, залишаючись знову ж таки в тіні.
Таку самовідданість роботі Ірина підкріплює професіоналізмом. Дівчина не втрачає жодного дня, аби вдосконалювати навики справжнього радійника.
У нас курс радіожурналістики вже був на п'ятому курсі, а я вже почала працювати на четвертому, тому от навіть мені дозволяли не ходити, і мені треба було лише в підсумку для атестації здати програму, яку я зробила під час своєї роботи уже на Росі. Це сюжет на радіо, там треба і вміти і монтувати, і вміти почистити звук, і правильно все записати, і правильні рівні виставити. За 6 років я вже, звісно, вважаю себе таким маленьким спеціалістом, скажімо так. На все добре і до зустрічі в ефірі. Дуже багато часу витрачаю на пошук важливої інформації, щоб вона була цікава моїм радіослухачам.
Даже в вихідні не розслабишся, куча роботи.
А результати праці цінують не лише слухачі. Радіороботи Ірини отримують найвищі бали навіть на всеукраїнських конкурсах.
Десь, мабуть, 1,5 роки тому брала участь в одному конкурсі, називався він «Здоровим бути вигідно». Ну, про те, як люди намагаються слідкувати за своїм здоров'ям. І я туди надіслала програму про аборти, довго над нею працювала, потім 3 дні відходила від самої програми, тому що вона була доволі така емоційно важка, емоційно складна. І завдяки тому, що навчили в університеті, як спілкуватися з особливими людьми, з людьми в горі, ну, мені здається, вдалося краще зробити, ніж у людей, в яких не було відповідних знань.
Дівчина віддано працює для людей, та найбільше задоволення їй приносить саме спілкування з ними.
Звісно, є люди зануди, <laughs> є люди дуже цікаві, а є люди мегатворчі і мегаособливі.
А найбільше Ірина пишається цілою колекцією автографів відомих зірок.
Цей плакат зі Скрябіним мені підписав Андрій Кузьменко, десь це було 1,5 роки тому. Ну, це була дуже пам'ятна зустріч, і так в мене залишився цей плакат, як пам'ять про нього, де він підписав і Русі, і залишив свій автограф. Також ось нещодавно я була на благодійному вечорі Татусі Бо, це така відома українська блогерша. От, і вони приїжджали і виступали зі своїми друзями-блогерами українськими, і потім ці гроші передавали для української армії. Ну і вона мені підписала цю листівку. Тут на іншій стороні видно, що вона написала, але це секрет.
В натхненній роботі Ірина не згледілася, як сама стала справжньою радіозіркою.
Це було рік тому така історія. Була на одному заході, і підійшов чоловік, спитав, звідки ви? Я сказала, що з радіо "Рось". Він каже, як вас звати? Я кажу, мене звати Ірина Філенко. Він каже, о, я вас знаю, я вас люблю, всіх вас на радіо люблю. І в цей момент я зрозуміла, що, ну, мабуть, моя робота не дарма. Ці всі 5 років на минулого року було, ну, мабуть, вони всі не дарма пройшли. Нам, коли ми вчилися, здавалося, що регіональна освіта не є такою там крутою, не є такою важливою, що там, можливо, з нею можна влаштуватися десь у Київ. Але як потім з'ясувалося, що все-таки освіта Черкаського національного університету була доволі високою, і ми зараз маємо змогу, ну, конкурувати і навіть зі своїми столичними колегами. Приходьте, навчайтеся, ставайте журналістами. А я побігла, бо в мене вже діла, сюжети горять.